Друзі, всім привіт! Це компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас буде знову порівняльний відеоогляд на дві моделі, які дуже-дуже, скажімо так, валентивні дуже зараз. Їх дуже багато купують, соответственно, у людей дуже багато питань, чому ціна плюс-мінус однакова, в чому різниця, що тут як. Це модель Zubr 250 і Kentavr 200B. Почнемо, напевно, що з Зубра 250-го. Порівняємо, що у них спільного, що у них відрізняється, що по гарантії, що по документах, які справи може робити, яка комплектація і так далі. Двигуни на цих моделей, хоч вони і називаються з таким великим діапазоном 200 і 250, двигун стоїть однаковий. Це двигун, зараз шильдик, він, напевно, з тієї сторони. Двигун шильдик ZS 1105. І на самому двигуні у нас вибито на зубрі 1105. Це треба капот підіймати, не хочу. Тому цей трактор і цей трактор іде на 20 кінських сил. Дехто вважає, що можна видавити з нього 22 кінські сили при максимальних обертах. Я не знаю, я не перевіряв. Люди так кажуть. Це інформацію я чув. Тобто на максимальних обертах на першій поніженій передачі видає типу крутний момент, як на 22 кінські сили. Чесно, не знаю. Давайте відштовхуватись від того, як воно зроблено з заводу. Тобто 20 кінських сил. По резині. Резина дуже такий варіант для спору, тому що дехто каже, що широка резина це вбиває коробку, дехто каже, це класна, більша проходимість. Моя така справа вам розказати, як воно є, а ви вже будете вирішувати для себе кожен сам. Резина передня у нас 6,12 і там, і там. Но на кентаврі, якщо порівнювати, якщо чесно, резина чомусь більша і чомусь вона ширша, мені так здається. Ну, от можете порівняти на відео, воно видно, в принципі. Задня резина однакова повністю, це 9,5 на 16. І там, і там у нас стоїть 49-й вал, ну 50-й, він 49,5, 50-й вал. І на цьому валу ви можете виставляти собі діапазон. І на тому, і на тому тракторі у вас передня балка іде, в принципі, однакова, це 55 на 55 балка, і можете регулювати так само в діапазоні до 5 см, собі виставляти будь-яку колію. Передній міст у нас теж іде однаковий, капоти, понятна справа, відрізняються. Тут у нас галогенки стоять, звичайні, тут у нас ледовська оптика, тобто ледовські поворотники і так далі, підсвітка. Тобто, якщо брати, порівнювати, то ледовська вона буде трішки яскравіше світить, ніж звичайні там галогенки. Но галогенку ти розкрутив, достав, поміняв, тут вам треба відпаювати, підпаювати і так далі. Тобто тут Підводне каміння також є. По КПП. Перейдемо на КПП. КПП і там, і там іде мототракторного типу. Що це нам каже? Да, воно різних виробників. Давайте я зараз отак от перелізу, щоб по задній частині вам показати. Тут у нас зубровське КПП, да, і воно, якщо чесно, більше за кентаврівську. Тобто трішки більше КПП. Я думаю, що шестерні я не порівнював всередині, але я думаю, що шестерні там трішки йдуть більші. І самі чулки, оці от задні, бачите, вони більш посилені, якщо порівнювати з кентаврівським. Тобто, ну, враховуючи отакі от навіть візуальні відмінності, можна сказати, що на зубрі буде трішки ліпша КПП. Що це нам каже? Що тут резина оця вдогонку з цим мотором і з цим КПП буде проходити трішки ліпше. Потім, що у нас ще є? Задні ліхтарі, поворотники, це я не буду враховувати, тому що це в принципі все однаково. Відмінність ще в чому? Розширювальний бак гідравліки. Він тут стоїть, як на старих кентаврах. Тобто, хто знає, на кентаврах раніше він також стояв на крилі. Це дуже всіх бісило, якщо чесно, і мене так само. І я дуже радів, коли вони зробили, як на файтері, отут задню частину. Гідророзподілювач так само зроблений у нас тут, він трьохсекційний, але якщо чесно, на кентаврі його розвернули в цю сторону, і це не дуже зручно, чесно вам скажу, тому що на зубрі зроблено в цю сторону, і він взагалі нікому не заважає, не впирається у вас в цю. Можна його просто розкрутити, напевно, перевернути, тому що він всього на двох бовтах кріпиться. Ну, це теж треба робити, нафіга, якщо воно, можливо, буде одразу <clears throat> нормально зроблено. Так, по розпоркам. Розпорок тут, якщо чесно, дуже мало. Тобто реально на зубрі та й на кентаврі також, бачите, оці зазори, тобто оце кожух у нас іде, який має ще кріпитись отут. Тут так само, якщо чесно, зазори офігенські. Но на кентаврі крила не так хитаються, якщо порівнювати. Тобто, от, якщо от я давлю на кентавра і давлю тут, то тут вони більш такі, скажімо так, подвіжні. За рахунок чого, я не знаю. Бачите, що тут крило значно вище, і воно вище над колесом, тобто тут зазор дуже великий. Я не знаю, з чим це пов'язано, тому що візуально вони однакові і, в принципі, мають що там дві розпорки, що там. Чому отак от воно більш посунуто, хоча, по ідеї, должно те колесо буде більш хитатися. Ну, є як є. Задній причепний механізм. Він однаковий, якщо чесно, повністю.
Принцип роботи: сюди монтується перехідна плита, якщо будете працювати з фрезою чи з будь-якою гідравлікою, тому що гідравліка під'єднується на перехідну плиту. Оця штука, вона чіпляється не на обладнання, а на плиту. А вже до плити ви потім оцю ж плиту, яка зараз під палець сюди, ставите на оцю перехідну плиту, да, отака оця та плита на плита на плита. І палець оцей от, монтуєте вже все своє обладнання на оцю плиту. А зараз от в такому діапазоні ви максимум, що можете робити, це причеп тягати за собою. Тобто причеп під палець поцепили, поїхали, там, де гідравліка, вам не потрібна. Комплектація. Давайте перейдемо. І з тим, і з тим трактором у нас іде фреза 120 см з цією перехідною плитою. І від нашої компанії ще ми додаємо двокорпусний плуг, тобто базовий набор для роботи в сільській місцевості з городами, з там якимось об'ємом. Це вже є. По ціні 2900 доларів коштує Kentavr, 2900 доларів коштує Zubr. Для наших підписників ми завжди робили знижки, і цей день не виключення. До кінця червня, тобто 6-го місяця, у нас знижка до 150 доларів, дивлячись, який регіон. Тому можете дзвонити, казати, я там з Київської області, хочу замовити, я ваш підписник, підписаний на канал. Менеджер вам зробив знижку, ми привезли вам. Доставка у нас безкоштовна, без передоплати. Потім ціна, скоріш за все, буде мінятися, тому що ринок зараз трішки просів на фоні того, що відбувається в країні. Потім все вирівнюється, як правило, і завжди ціни повертаються на круги своя. Поки що можемо зробити отаку вам знижечку. Так, по гарантії давайте побалакаємо. На Зубр по факту гарантія всього-навсього один рік. І вона йде тільки на мотор і на КПП. І то вона йде від магазину. Тобто виробник не бере на себе зобов'язання обезпечувати гарантією оцей трактор. Це робимо лише ми і лише 12 місяців. Документів на Зубр так само немає для реєстрації, тому що це вважається як мотоблок на чотирьох колесах по класифікації. Як мотоблок не реєструється, так зубр не реєструється. З кентавром ситуація трішки краще. Виробник і постачальник в Україну дає гарантію офіційну 24 місяці, це 2 роки. Плюс весь необхідний пакет документів для реєстрації так само проплачує і видає виробник. Ви можете будь-яку модель, починаючи від 160 до 504 кентавра, зареєструвати спокійно в Держтехнадзорі. Тобто з цим проблем немає. Це йде як мототрактор, а вже не мотоблок на чотирьох колесах.
Тому тут ситуація трішки покраще. Для кого це важливо? Для тих, хто працює в городі, чисто купив собі трактор от, і користується лише по городу у себе, нема різниці, друзі, чесно вам скажу, можете в принципі не розглядати варіант там з можливою реєстрацією, якщо ви навіть не збираєтесь реєструвати. Але якщо ви будете пересуватись десь по пересіченій місцевості, по дорогі, по трасі, то понятна справа, що вам зубр не підійде, тому що документ, який би давав вам змогу зареєструвати його, вам не видадуть. Це фізично не може зробити продавець, тому що їх просто немає. Це друга класифікація техніки. Тому, друзі, я думаю, що це відео вам допоможе вирішити, який трактор саме вам потрібен. Я, в принципі, розказав і показав, ну, майже все. Понятно, що не все показав, але майже все показав із основного, із того, що визивало спори у вас в коментарях і так далі. Тому вирішуйте. Якщо вам треба мототрактор, можете його замовити у нас зі знижкою по безкоштовній доставці по Україні. Набирайте номер, який бачите на екрані, або замовляйте на нашому сайті. Сайт, ссылочку я вам закріплю як в описі, так і в кінці цього відео. На цьому все, друзі. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте лайк цьому відео, напишіть в коментарях, який би трактор ви собі обрали, і обґрунтуйте, чому саме цей трактор ви собі побрали, а не той, наприклад, там протилежний або там якийсь інший. Напишіть, які моделі вам подобаються і які питання є ще до цих тракторів. Всім гарного дня, пока-пока, все буде Україна!